п'ятдесят запитань, які будуть відкривати чоловіків, відкривати. Да? І я вам дам чек-лист про перше побачення. Да? Що робити, щоб чоловік захотів другого побачення? Це дам тільки тим, хто е, сьогодні з ефіру прийде. Да? Далі мені в особисті повідомлення, і я розберу найцікавіші. Ми розберемо на вечірньому ефірі і от дамо вам уже готові скрипти для спілкування з цим чоловічком. Да? Наприклад, він вам написав, був на тренуванні, а ви відповідаєте, М, а що тебе мотивує не пропускати тренування? Це ви даєте йому цінності. Або питання, М, а як ти себе почуваєш після такого хорошого тренування? Емоцію. Емоцію хочу узнати твою. Далі. А коли ти зрозумів, що спорт – це твоє? Хай розкаже історію вам. Ви, ви винюхаєте, в глибину підете. Да? Да. Але дивіться, пам'ятаємо, що флірт – це не маски, це майстерність. І оця майстерність доступна кожній з вас. Це потрібно зрозуміти, що етап флірту дуже важливий взагалі на протязі е, всіх відносин. Але коли відбуваються перші побачення, і от нам потрібен цей чоловік, я бачу, що з нього буде, блядь, хороший муж. Хороший мужчина, хороший муж, він все буде робити. Ну так чого його упускати? От чого він повинен десь, блядь, шалайдатися? Якщо він може бути хорошим чоловіком і хорошим батьком для дітей, хорошим сім'янином, заробляти гроші і взагалі е, у нього правильні цінності такі, як е, вам потрібні. Ну то чого він повинен десь шататися? Та сюди хай йде, до мамки, сюди. І от, от тут уже ваша майстерність.